Шукаєте легенький дитячий візочок 2 в одному? Це про Carrello Alfa вагою всього 10 кг. Стильна, маневрена і з повною комплектацією. Надійна алюмінієва рама з великими прорезиненими колесами діаметром 22,5 та 18,5 см. Передні колеса поворотні з можливістю фіксації в положенні прямо. Простора люлька з функцією Fold Flat для компактного зберігання. Внутрішня оббивка знімна для прання, а також в комплекті йде зручний матрасик. Чохол на ніжки щільно кріпиться замочком, а також має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. Батьківська ручка телескопічна, регульована по висоті. В комплекті йде сумка-рюкзак для батьків, дощовик, москітна сітка та чохли на ніжки. Зовнішній текстиль візочка з захистом від ультрафіолету UV 50+ та з водовідштовхуючим ефектом. А великий капюшон має додаткову секцію збільшення, а також велике вентиляційне віконце, що закривається від холоду зсередини. Люлька знімається однією рукою за допомогою кнопок Memory Button. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має регульовану спинку по куту нахилу і по висоті, а також регульовану підніжку. А великий капюшон має додаткову секцію збільшення і оглядове віконце. Рама компактно складається разом з прогулянковим блоком в обидві сторони. Підписуйтесь та купуйте в Маля!